Це садиба Барбана, рідкісний зразок одноповерхової забудови XIX століття, що зберігся у Києві до нашого часу. На історичну будівлю поклав око забудовник, і у 2021 році бульдозери мало не розтрощили її.
В 5 ранку сюди привезли важку будівельну техніку, яка почала руйнувати, фактично знищувати цю садибу. Завдяки небайдужості місцевих мешканців, які просто на цей страшний гул вийшли і зупинили фізично цю техніку, частину цієї будівлі вдалося врятувати.
Дмитро Перов, пам'яткоохоронець, розповідає, завдяки зусиллям небайдужих містян минулого року будівля нарешті отримала статус пам'ятки і зараз розглядають питання щодо внесення її до державного реєстру. Далі реставрація, а допомогти в цьому зможе ось така цегла.
Власне, це сучасна історична київська жовта цегла. Їй буквально тиждень, але вона створена за тією технологією, за якою виготовляли київську жовту цеглу більше 100-150 років тому.
Саме з жовтої цегли була зведена садиба Барбана та багато інших історичних будівель столиці. Тож активісти вирішили відродити давню технологію. Це допоможе мінімізувати сліди архітектурного втручання під час реставрації і повернути Києву первозданний вигляд.
Відповідно до Ризької хартії, основним принципом реставрації є принцип зворотності, принцип мінімального втручання і принцип використання аналогічних методик, які були на час створення тієї чи іншої будівлі, та аналогічного матеріалу.
Характерною відмінністю київської цегли є теплий жовтий відтінок. Її маркували іменами виробників, що вважалося своєрідним знаком якості. Сучасний зразок підписали «Спадщина». Так називається спільнота киян, що стала на захист культурних цінностей міста.
З приходом радянської влади якість цегли відійшла на другий план. Якщо ми візьмемо ті ж самі радянські будівлі, вони складені з червоної цегли, яка всередині є пустотілою, є порожнистою. Якщо ми бачимо цю цеглу, вона не є порожнистою, вона є суцільною, і по вазі вона в декілька разів важча за звичайну цеглу.
Активісти замовили зразок київської цегли в столичній гончарній майстерні і зараз шукають виробничі потужності, щоб запустити першу партію історичного будматеріалу.
Досить часто є теж таке негативне явище, що в нас пам'ятки завішують намальованим будівельним фасадом, а потім виходить так, що коли цей будівельний фасад знімають, то там уже немає пам'ятки.
Близько тисячі історичних будівель у Києві зараз перебувають без користувачів і потребують реставрації. Ситуацію загострила війна. Через російські обстріли у столиці суттєво пошкоджені понад 20 пам'яток. Ще понад 50 історичних будівель потребують капітального ремонту. Пам'яткоохоронець працює над тим, щоб не допустити їх знесення та хаотичної забудови, і закликає інших долучатися до культурного руху.